Ранок, 8 квітня. На центральному майдані Рівного прощаються із 44-річним військовим Миколою Опанасюком.
Коля був дуже хорошим, позитивним чоловіком. Він завжди допомагав всім в сім'ї, всі його любили, поважали. Дуже шкода, що так з ним сталося. Будемо його любити і пам'ятати вічно. Вдома у нього, по суті, лишилася тільки одна мама, сестра його померла декілька років, тому він доглядав маму. Вирішив піти на війну.
11 лютого 2024 року Микола Опанасюк склав присягу. Він долучився до війська добровольцем, хоча не мав досвіду служби, а останні роки доглядав за мамою.
Ми сусіди, жили разом. Хороший був хлопець, тата нема, мама лишилася одненька. Світла йому пам'ять, хай з Богом спочиває.
1 квітня 2025 року Микола Опанасюк помер у лікарні в Дніпрі. Поховали воїна на алеї Героїв кладовища Нове. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.